Правоохоронці назвали імена людей, причетних до трагічних подій в Одесі. 2 травня у сутичках загинуло 48 людей. Більшість із них через пожежу у будинку профспілок. У Міністерстві внутрішніх справ вкотре наголосили: масові безлади були сплановані.
В ходе проведения оперативно-следственных мероприятий была установлена причастность к этим действиям гражданина Сергея Долженкова по прозвищу «Капитан Какао». Этот гражданин был задержан, а судом арестован.
Напередодні арешту Сергія його батько, екс-ректор міліцейської академії, намагався організувати втечу сина із країни. Для цього задіяли навіть гримерів, однак втекти не вдалося.
Кроме того, в ходе проведения оперативно-следственных мероприятий на месте трагедии был обнаружен травматический пистолет, который Сергей Долженков получил во время прохождения службы в милиции.
Окрім Довженкова, до провокацій причетні і місцеві депутати.
В частности, депутатов от партии «Родина» Сергея Бовбалана и Евгения Хайкина. В ближайшее время им будет объявлено о подозрении в совершении преступления, после чего оба они будут объявлены в розыск.
Про причетність до трагічних подій в Одесі деяких політиків днями заявляв і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, неабияку участь у цих подіях брали правоохоронці і члени їхніх родин, а також представники виборчих штабів кандидатів у мери Одеси.